Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Ну що ж, розбираємо посилку. Коробка в коробці. Зовсім непогано. А зараз розбираємо, там ще одна коробка. Ну, непогано. Так, і того починаємо передивлятися. Це у нас посріблення. Обов'язково читаємо шпаргалки. Так. Багате посріблення. Ну, це афінаж покаже. Ну так, да, непогане. Багате воно то багате, коли воно дрібне. А тут я бачу от такі штирки, в яких багато припою, що є дуже погано. І тут не також багато срібла, як самої маси. Так, дивимось далі. Ще одне посріблення. О, бачу вивода з МЛТ резисторів. Ну да, таке собі задоволення откусувати їх. Ну, але коли нема чим зайнятися, особливо взимку, то чому б і не зайнятися. Так, хочу подивитися на оцю залізячку. А, так, да, все, срібло. Так, добре. А, і давайте одразу його паралельно і зважувати. Так, буде видно, надіюся. Да, видно. Так, цього у нас срібла, посріблення 300 грам. Ну, 4 грами беремо на пакетик. Це багате посріблення. 212. Ну, грубо говоря, беремо 200. Так, ось також посріблення. З якихось розйомів. 92 грама. 90. Далі і ось також срібло. Вірніше, посріблення. 123 грама. Так, ще посріблення. Це у нас, не знаю, що це.
Давайте спочатку зважимо. 42 грама. А тепер подивимося. Так, щось знайоме, але не можу пригадати, де його зустрічав. Хто знає, підкажіть. Ось такі вони. Ось такий ось матеріал. Скажіть, будь ласка, з чого це воно? Так, чи є тут ще... Ага, є. Так, що написано? Імпортні перемикачі. Спочатку важимо. 40 грам. Угу. Ага. Це просто посріблення. Я думав, це п'ятачок, але ні, це тут воно видавлено. Ну, також будемо мати срібло. Да, срібло чимало. Це у нас перемикачі совдеповські. Пам'ятаю їх. 11 грам. Так. Це у нас золото. Золото. Ага. Це у нас бачу мідь. Тут все разом. Бачу срібло на міді. Так. Візьмемо магнітик. О, ще магнітне. Магнітне срібло. І бачу на міді п'ятачки. Це треба буде окремо робити. Ой, а тут що бачу? Подложку не одірвав. Чи що це? Це ще й не повинно бути магнітним. А ні, ще й магнітне. Ну, оце все. Ця частина, вона посріблена, але вона мідна. А оця подложечка, вона то і є срібло. Розберемося. Поки це все ложимо і кладемо на ваги. А, вчасно вимкнулись. 32 грама. Далі. Далі, далі, далі. Олівічки 100 штучок. Буду їх переробляти окремо. Замовник попросив зробити обзор, скільки вийде золото саме з 100 штучок. Тут 101.
Так. Ну, це 30 грам, це не показник, показник в кількості. Ага, ось п'ятачки на міді. І є також проволочка посріблена. Так. І тут також треба буде вибрати, якраз буде сюди. 49 грам. Давай 50. 48, да. Зараз ще пару раз так положимо. І скажемо, що цього матеріалу не було в посилці. 48 грам. Так, далі діряві 150 штук. Також можна зробити окремо. Побачите, скільки буде со 150 штучок. А які вони тут? Зараз глянемо. Вага їхня 83 грама. Що ми тут будемо? Так, перевіряв він. Золото є. Так. Що бачимо? КТ 816А. Без назви. 940. 814. Золото 814. Без назви. Ну, я так гадаю, що якщо без назви, це не означає, що тут нічого нема. Скоріше за все, він перевіряв їх. Да, золото. Не знаю, чи вам видно, але... Так, це у нас до золота. Інший лом позолочений. Так. І його у нас 33 грама. Це без золота. Мікросхеми. Бачу зразу, ага, з позолоченими ножками тут є. Є ось. І вони в більшості 155 серії. К-155 ЛА. Так. І його 495 грам. 492. Ну, було б добре, якби було. Ну, я ще подивлюся себе 8 грам. Докладу, щоб уже зробити матеріал, ролик з пів кілограма. Але що з цими великими?
Так, що ці великі нам кажуть? Так. Угу. Ще й не зламаєш? Так. Ну, в цих великих розламав я і золота не бачу. Срібло. Тобто посріблення ось є. Золото не бачу. А волосинки, звісно ж, мають бути золоті. Так, це ми переважили. І залишилося у нас такий пакуночок на канал. Наскільки я зрозумів, це подарунок мені для нашого каналу. І дуже мені подобається працювати з цим клієнтом. В кожній посилочці висилає якийсь подарунок. Дякую тобі, мені дуже приємно. Так, вскриємо його і побачимо, чим мене порадував мій підписник. Так, ого. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо чорні скляні діоди. В них є дуже мізерна частинка золота. Є, правда. Но це такий мізер, що я навіть не знаю, чи хтось наважиться їх переробляти. Але цей матеріал мені дуже корисний, так як тут. А ми бачимо. А це чистий, ну, близько біля чистої проби олово. І з нього я роблю хлорне олово. Дуже доречно. Так. Це у нас тут діоди також. А, да, діоди. Діоди. Так, в цих капельках. В цих ось капельках також є мізерна частинка золота. І так само його важко хто наважиться переробляти його в золото, але так як тут є золото, я його також збираю. Можливо, колись наважуся переробляти. В цих у нас срібло, в цих також срібло. І в цих також прогнозують там якесь золото, але ну, я не впевнений. Звісно ж, я не нехтую таким, також його збираю і, можливо, колись наважуся. І ще тут, о, плати з телефонів, з мобільних.
Угу. Да, тут непоганий слой золота. Зараз, якщо і знайдеш кнопочні телефони, то там в цих китайських напилення просто золото. Позолочене напилене. Там таке мізерне. А тут трішки є золото. Так. Так. Угу. І тут у нас, ага. І тут у нас в цьому діоді ми бачимо, що по краю п'ятачок також позолочений. Все, за подарунки щиро дякую. Як бачите, об'єм роботи немаленький. І доведеться розділяти на декілька відео. Отже, в одному відео зроблю про посріблення, в другому відео перероблю на мідні подложки срібло і магнітне срібло. Далі в третьому відео зроблю про мікросхему. В четвертому про діряві. В п'ятому зроблю про польовики. Цей хлам, мабуть, перероблю окремо і не буду, напевно, я знімати про це відео. Можливо, зроблю відео потім або в одному чи в другому. Я їх об'єднаю всі разом і додам уже те, що вийде з цього хламу. Так, і тепер залишилося мені тільки вибрати, з чого почати. І з цим нелегким питанням ви мені можете допомогти. Отже, відкривається голосування, яке відео ви хочете бачити в першу чергу. Головне почати. Отже, зараз викладаю відео і буквально пару коментарів хочу побачити з вашими думками на рахунок першого відео. І далі вже буде по накатаній. На цьому поки що все. Чекаю ваших коментарів.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.